Величезний намет вже кілька місяців привертав увагу рівнян, яким доводилося бувати в районі мототреку. Віднедавна усі охочі можуть оцінити масштаби конструкції зсередини. Це найбільший пункт незламності у Рівному. Його облаштуванням та необхідним оснащенням зайнялася благодійна організація «Ремар СОС», яка обрала Рівне для роботи за сприяння міського голови Олександра Третяка.
Це найбільша палатка з квадратурою орієнтовно десь п'ятсот п'ятдесят метрів квадратних. Ну, то досить масивна конструкція. Що тут такого є? Тобто це повністю автономний пункт, в якому мож-, людина може знайти прихисток, обігрітись, перекусити, попити чаю, зарядити свої гаджети, девайси, отримати кваліфіковану медичну допомогу.
Тиждень цей пункт працював у тестовому режимі, а від сьогодні громадяни можуть повноцінно оцінити його можливості. Серед новинок великий дитячий куточок з гірками та різноманітними іграми. Також тут є можливість отримати одяг переселенцям та малозабезпеченим людям. Мер Рівного Олександр Третяк розповів, що місто ще задовго до зими почало напрацьовувати алгоритм дій на випадок надзвичайних ситуацій та морозів.
Починаючи ще з кінця вересня, тут почалась робота над встановленням даного намету. Встановивши даний намет, ми побачили, що взимку може бути надзвичайно холодно, і ті системи обігріву, які є, можуть не справитись. Тому, власне, було прийнято рішення про те, що потрібно зробити іще додаткове утеплення. Ось ви бачите, ми зробили додаткове утеплення, додаткову ізоляцію, щоб не втрачалось тепло, яке буде тут.
Головна ж особливість цього пункту незламності – гарячі обіди для всіх потребуючих, найперше – вимушено переміщених осіб та тих, хто перебуває на обліку в департаменті соцполітики, малозабезпечені люди з інвалідністю та багатодітні сім'ї. Планується, що волонтери благодійної організації щодня готуватимуть обіди аж до весни. Деякі рівняни вже встигли оцінити таку допомогу.
Я прямо зайшла до вас е, по дорозі, з лікарні йшла.
Ви йшли з лікарні?
Ну.
А як знали, що тут от відкриття буде і вирішили?
І не знала я. Я тут прямо перший раз прийшла сюди. Дуже, дуже понравилось вас тут, дуже красиво.
Навіть щоб хоча б як так оце зараз, то дуже, це дуже було б і людям зручно, і дуже було б добре. Це дуже добре, що так зробили.
Велика територія цього пункту дозволяє використовувати його як коворкінг. У наметі є безперебійне живлення та інтернет, є столики та пуфи. Тому усі, хто шукає місце, де можна попрацювати зі своїм ноутбуком, запрошують сюди. Більше десяти волонтерів від християнських організацій, які залучив до роботи пункту міський голова Олександр Третяк, надають консультації та допомагають людям почуватися тут як вдома.